Яка реальна справжня мета росіян? І чи зупиняться вони от просто так, або якщо ми там попросимо їх зупинитися і підемо на якесь перемир'я?
Ви знаєте, є чітке розуміння того, що ця війна, ну, їм простим, будемо так казати, росіянам вона не потрібна. Вони вже втомлені. Вони відчувають своїми шлунками, своїми холодильниками. Вже телевізор дійсно не працює. Є відчуття того, що вони втратили все, що так.
Це станом уже на сьогодні таке.
От, вони вже певний протест проявляють з цього приводу. От я бачив, коли, уявіть собі, люди військові кажуть один одному, як мені платять, так я і працюю. Такого у них уявити не можна було. От тепер вони такі речі кажуть.
Ну, це деструктивні процеси всередині.
Да, тому я переконаний, що вони з першого дня, по великому рахунку, багато хто з них зрозумів, що їх обманювали стосовно України, тих процесів, які відбуваються. Є певний прошарок населення, який досі вірить в той телевізор, той пропаганді. Певний такий спротив все ж таки існує в цій війні. Тому я думаю, що довго ця війна, ну, відбуватись не може, на моє переконання. Вони не витримають. Вони самі між собою кажуть, що, ну, що у них було, ну, от, як би так сформулювати, ви знаєте, ну, по великому рахунку, якщо так от подивитись з боку, не з боку України, з боку Росії, просто от як нейтральна сторона, ти розумієш, що їхня країна відкинута років на 20 своєму розвитку, в кращому випадку.
Що ця війна їх і доб'є самих.
Кожного дня вони отримали за продаж своїх енергоносіїв, за корисних копалин мільярд гривень кожного дня. Уявіть собі усі гроші, які можна було витратити на розвиток країни.
Навіть більше. Так.
І тепер вони змушені, ви кажете, навіть «Газпром» в збитках.
Так.
І тепер вони змушені купляти все за шаленими грошами, у перекупників ще якісь.
В них ще топ-менеджери енергетичних компаній з вікон почали випадати останній рік.
Ну, я цього не чув. Ну, це, знаєте, так от, мабуть, що такі якісь вікна погано тримають їх, да. Да.
Гравітаційна аномалія.